Попри сплячою мотивацію кличуть справи до дій на фоні несприяючих обставин, нестатних ресурсів, послабленої сили волі, партнерська готовність покращувати притулок вашого серця завдяки захисту ваших інтересів зростає, наче схід сонця вранці. Посилюється імпульс головного наміру на зближення взаємності з розрахунку віддачі себе в цілому на користь сумісних планів. Користь манить приваблює ментально, всі м'язи призводить у несловесний рух. Партнер етап за етапом відчуває себе здатним упоратися з будь-якими конфронтаціями. Ви його єдина надія у вирішенні деяких важливих питань. Те, що йому не вдавалося, його особливо не бентежить та залишає здатним діяти, має намір змусити безтурботну вас пересилюватися до нього в працездатному плані, чи навіть кохатися при будь-яких обставинах, у будь-якому оточенні. Хоче врятувати вас від стійкої потреби вибору, з яким ви зіткнулися, бо вважає себе спроможним замінити попередніх суперників, тих, хто бентежив, провокував та зникав. Набридлі мутні взаємини застарілого сценарію втрачають сенс відродження. На арені смілива особь людини, а вдалий коханець з далекопоглядними намірами, який не боїться своїх слабкостей, навіть якщо не намагається забезпечити тим, чим не може. Ви не байдужі, вам подобається воля юнця-молодця, прихильність до чесних вчинків. Його кмітлива самотність надає переваг для втілення задуманих планів. Ваша ніжна жіноча присутність не залишає байдужим помітну для вас людину честі та слави з прихильністю до ваших особистих потреб. Хоча вас не турбує його пил та жар, спрямований до вас, та справи вашої компетенції з вимогами та зайвим поглибленням у турботи, котрі поки що не розправили крила безтурботності для здійснення накопиченої відповідальності. Десь на самоті ви задовольняєтесь особистим вільним часом, не поспішаючи реагувати на прихильність порядної людини щодо співпраці. Треба діяти, писати, створювати, але ви вже заздалегідь втомилися та відчуваєте захист на собі, який послабляє наміри, мотиви в дремотному стані, хоча уявлення діє, спокушує здійснити дещо, щоб скоріше увійти в дивовижну історію без зайвих турбот.
Потреба кличе, палає сенс, час займатися найважливішим у черзі справ, бо мрійне становище потребує дій. Недостатньо просто знати, треба соромитись нападу небезпечного стану бездіяльності, що призведе до легкого провалу. Саме зараз час дій, Всесвіт посилює можливості, спроби дивовижно сприяють просуванню ваших інтересів, десь безмерна реальність вже виконаного сяє у безмерності часу, та потреба швидких кроків не визиває сумнівів та очевидна, якщо навіть порушився сон, треба діяти заради зручних поважних результатів, мотивація не у поглибленні роздумів, у дивовижних земних діях. Зробіть крок до своєї свободи, а чим раніше, тим краще.